Всім привіт! Минулого разу я теж робила відео на цій лаві і отримала не одне обурення з приводу того, що я залізла ногами, ніби як вони сказали, взуттям на лаву. Ну, я вже не буду це раз так робити. Якщо чесно, сьогодні мені взагалі-то постійно є про що розказувати. Просто потрібно готуватися до нової теми, тобто придумувати якусь тему, а там уже воно далі піде. Я же не зачитую, не заучую, а просто розповідаю те, що йде в мене в думках одне за одним. На сьогодні немає ніяких планів. Солодке. Просто йду, буде тренувачка. В двох екземплярах, ви зрозуміли. Я вже паличку боюсь положити, бо будуть писати на ютубі. Паличку залишила. Я не залишу, я її викину. Сьогодні хочу зробити цікаве відео. Запозичила ідею в одної дівчини-чемпіонки. Я не вмію так сильно, як вона, класно, але майже всі, які вона виконує в тому танці, елементи я вмію. Як, знаєте, кажуть, більш-менш, менш більше по-своєму. Нема такого там, щоб я сильно щось не зробила, або можна якийсь елемент замінити іншим. Тобто, можливо, буду кусками, шматками знімати і робити, щоб було якось, ну, я не знаю, щоб виглядало воно гарно. Тому зараз йду. Всі, хто ще знаходиться на роботі, на полуденок, закінчуйте швидше роботу, приходьте на Михайлівську, я вас чекаю. І подивитесь, як я катаюсь. Зверніть увагу, друзі, як я сьогодні виглядаю. Ну, менш більше суперово, да? Прям здивувалася я. Отак іду. Взагалі-то хотіла спочатку дати вам пораду, ніколи не кажіть на себе погані слова. Але просто все буде, знаєте, до теми. Те, що я зараз скажу. Так іду, знаєте, переходжу дорогу. Машини пілікають мені. Так, звичайно, я буваю нікому не потрібна. Іду собі, знаєте, така, знаєте, зачухана. А це, звісно, коли ти себе приводиш в порядок, Переодягаєшся отак, тоді вже ти комусь потрібен. Це дуже, чесно кажучи, жахливо і образливо, що люди не знаходять в частих випадках в людях от все-таки щось добре від душі. Якщо від душі в людини йде щось добре, от вони не знаходять. Це погано просто. Тільки от вигляд, хтось каже, це говорить про те, що вигляд грає велику роль. Ну, в принципі, так. Да. Але все одно повинні люди розуміти, що, як кажуть, обложка, обкладинка — це не головне для життя, щоб людину шукати і взагалі, щоб з нею спілкуватися і дружити. Всім чудового, гарного дня! А я піду.